Виплати військовим до роковин повномасштабної війни. У Івано-Франківську почали приймати заявки на разову грошову допомогу у розмірі двадцяти тисяч гривень. На сьогодні надійшло сімдесят звернень. Отримати виплати можуть захисники з франківською пропискою. Мовиться про військових, які беруть участь у війні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для цього потрібно звернутися у ЦНАП чи його територіальні підрозділи з переліком необхідних документів. Зробити це може сам військовий чи уповноважена особа. Зараз розглядають можливість приймати заявки онлайн. До речі, термін подачі не обмежений.
Хто має можливість оформити таку допомогу? Це в першу чергу наші захисники та захисниці, які отримали поранення, контузію, також мають статус інваліда війни, тобто вони відповідно мають посвідчення, і також наші захисники та захисниці, які мають довідку про те, що вони беруть безпосередню участь у бойових діях. Для цього вони подають відповідний пакет документів, це є паспорт, ідентифікаційний код, довідка про безпосередню участь у бойових діях або довідка з медичної установи про отримання відповідного поранення.